Всіх вітаю, всім привіт, hello, my dear friends. Це троянда, яка називається Pink Ice, рожевий лід. І ця назва, ну, дуже-дуже підходить до цієї троянди, такий холодний, рожевий е, колір. Прекрасна троянда, прекрасна. Дивіться. Pink Ice. Це плетиста троянда. Третій рік після посадки. Але вона перші два роки в мене не цвіла, а це зацвіла. Ось. Дивіться. Гарно, гарнесенька така, але зараз у нас вітер і дощ, і ось вона отак от в мене хитається. Я її, правда, фіксую, але все одно, <laughs> все одно вітер і дощ не дає їй життя, скажімо так. Ось такі квіточки ще будуть тут ось розпускатися. Гарна троянда. Я люблю плетисті троянди. І такі вони, дивіться. Гарно вона складена, така повна серединка в неї. Рожевий лід. Мені дуже подобається назва. У мене таких два кущика. Один уже цвів перші два роки, а зараз на третій рік не цвіте, а зате, зато ця троянда цвіте. Ось, трояндочка Pink Ice. Гарненька. Рядом у мене Pierre de Ronsard, яка в цьому році цвіте пізніше, можливо, тому що дуже було холодно. Ось у нас пізня весна, пізнє літо, і взагалі ця троянда в мене вже в тому прошлому році, в минулому році цвіла наповну, а зараз ось, дивіться, ну мені потрібно її, мабуть, трішечки зрізати, омолодити. Ну, все одно я її дуже люблю, дуже люблю, дуже за цей такий чарівний колір. І пізніше я її ще засніму, тому що тут у неї багато не розпустившихся квіточків на ній. Дивіться. Ну, як можна не любити таку гарну троянду? Це Pierre de Ronsard. Квіти дуже важкі, ось навіть вже гілка прям гнеться, я вже їх зрізаю, зрізаю, але вони дуже важкі, ці квіти, дуже важкі. Це у нас вже хендель, вона, ну, вже відцвіла е, два рази дуже інтенсивно. Я ще її не виклала це відео, тому що за браком часу, але троянда дуже гарна, така яскраво рожева, а Pierre de Ronsard у нас така, ну прям ніжна, ніжна, ніжна троянда.
Ну, далі буду знімати знову і знову викладувати відео. Ось, дивіться, які квіти. Справжня любов і ніжність. Все, дякую вам за увагу, до побачення. Ой, я почала знімати відео і почався дощ. Ну, давайте бистренько, швиденько так зніму трояндочку. Дивіться, квіти чудові. Це вона в мене розквітла на третій рік. Хоча в мене два таких куща. Перший кущ цвів дуже добре, перші два роки, а зараз ось така троянда Pink Ice.